Вітаю тебе! Сьогодні я хочу з тобою поділитися неймовірно чудовою і простою практикою, яка змінює наше життя назавжди. Змінює саме наше бачення того, в чому ми живемо, що нас оточує, змінює наше бачення і відношення до певних ситуацій, до людей, до якихось подій, які відбуваються в нашому житті. Що ж це за така практика? Насправді все максимально просто, тому що це практика вдячностей. Як тільки ми починаємо бути вдячними за те, що в нас вже є сьогодні в нашому житті, ми зовсім по-іншому починаємо сприймати те, що є навколо, і коли в наше життя приходить щось нове, тоді наша радість, вона набагато така щиріша і відкрита від того, що ми отримуємо, коли ми просто вдячні за все те, що вже маємо сьогодні в нашому житті. Отже, розкажу більш детально, як саме я прописую цю практику. Я її прописую кожного дня, можна зранку, можна ввечері. Я практикувала і так, і так, і скажу, що це взагалі ніяк не впливає на саму практику, головне її робити кожного дня. Отже, що я роблю? Для початку я виписую всі свої досягнення за день. Так і пишу досягнення, і через пункти прописую свої власні досягнення, що я такого класного зробила, за що я можу собою пишатися на протязі цього дня. І я скажу чесно, що на початку я навіть писала звичайні банальні речі, типу попрати одяг або сходити в магазин за покупками. Тобто це теж вважається вашим досягненням, тому що це певна дія, яку ви зробили. Отже, прописуєте все абсолютно, що ви зробили за сьогоднішній день. Уявімо, наприклад, що ви прописуєте ввечері, отже, ви виписуєте все, що ви зробили за сьогоднішній день. Далі обов'язковий пункт, ви виписуєте яскраве за сьогоднішній день і обираєте одну подію, якою, яка найбільше вам принесла, скажімо так, задоволення і найбільше позитивних емоцій за сьогоднішній день. Обираєте щось одне, яке прям, знаєте, такий відбиток на, на серці стосовно цього дня. І вже потім прописуєте самі вдячності. Найкраще прописати п'ять вдячностей до світу, до Бога, до того, що вас оточує. Це можуть бути вдячності за якісь е, речі, які вас оточують, там, за смачну їжу, за сьогоднішній день, будь-що, що ви порахуєте важливим для вас. Потім обов'язково пропишіть п'ять вдячностей іншим людям, з якими ви взаємодіяли на протязі сьогоднішнього дня. І останніх п'ять вдячностей – це обов'язково мають бути вдячності вам самим. Тобто ви спочатку прописуєте свої досягнення, які ви досягли, які ви зробили за сьогоднішній день, І в вдячностях ви їх також використовуєте, тільки спочатку ви пишете, що ви це зробили, а потім дякуєте собі за цю дію. Тим самим ви підносите своє особисте внутрішнє відчуття самого себе. Ви починаєте цінувати себе більше, ви бачите результати своїх дій, ви розумієте, що навіть банальні прості домашні речі – це теж ваше досягнення, тому що ви їх зробили і ви самі себе за це хвалите. І коли ви даєте собі цю похвалу, повірте, ваш внутрішній стан дуже сильно змінюється на краще. Я користуюсь цією практикою вже більше двох років. І були періоди, коли я припиняла її робити, але я постійно до неї повертаюсь. І це моя щоденна рутина, яка допомагає мені відчувати себе набагато краще. Спробуйте хоча б декілька днів, і ви побачите, наскільки сильно зміниться ваше ставлення до того, як ви живете, до вашого оточення, до подій, які відбуваються в вашому житті. Це неймовірно круто і дуже просто. Насправді це займає максимум десять хвилин вашого часу. Коли почнеш користуватись цією практикою, напиши мені свої відчуття. Я буду тобі дуже вдячна за зворотній зв'язок. Користуйся!